До поїздки на Олімпійські ігри у криворожанки Ніки Шарафутдінової в активі була золота медаль світового чемпіонату серед юніорів. На дорослому рівні результати плавчині були дещо скромніші. 19-річна вихованка другої спортивної школи двічі виступала на європейському форумі, потрапляла і у фінали, але зупинялася за кілька кроків до призової трійки. Тренерський штаб національної збірної розгледів потенціал спортсменки і на єдину квоту для жінок із плавання відібрав її та відправив до Парижа. Вже перші години перебування в олімпійському селі справили сильне враження, ділиться Ніка Шарафутдінова.
Що я тут роблю, чого я сижу разом з ними? Вони ще так повсюди такі огородження від репортерів, від якихось камер. Ти йдеш до селища, тебе знімають, тебе фотографують, тому що це сенсація, що спортсмени приїжджають у Париж, що всі хочуть з тобою сфотографуватись, тільки тому, що ти там з іншої країни. Тому це дуже вражаюче для мене було.
Були й інші хвилюючі моменти поза змагальним процесом.
Коли ми їздили декілька разів гуляти до Ейфелевої вежі, до нас підходили люди, тому що ми в формі, і до нас підходили та питали, як у нас справи, що коїться, як ми живемо, як ми готуємось. І, звісно, ми всі кажемо, звичайно, готуємось, ми вже звикли, а як ще? І вони кажуть, ми взагалі в шоці, як ви в такій ситуації ще й можете кудись їздити.
Ніка ділиться, ніколи в житті не хвилювалася перед стартом. Та перший змагальний день на Олімпіаді став для спортсменки сильним стресом.
Коли прийшов час вже надягати гідрокостюм, я зрозуміла, що зі мною щось не те. Якось я себе дивно почуваю, мені то холодно, то жарко, я починаю хвилюватися. У мене був такий мандраж, я дуже хвилювалася. Але коли я виходжу так на арену, і я бачу, що дуже велика арена, дуже багато людей, і я просто так підіймаю голову, і я розумію, що я не бачу навіть краю цього.
Ніка Шарафутдінова виступала у кваліфікації до півфіналу на дистанції 100 метрів на спині. В заповітну четвірку криворізька плавчиня не потрапила. Проте час, який вона показала, спортсменку задовольнив.
Коли я проплила, я побачила час, і я думаю, це добрий час для ранкового запливу, тому що я ще так не плила. Коли в мене був успішний чемпіонат Європи місяць тому, то ранковій частині я починала 1:1:87. Зараз я проплила 1:1:40. Тобто деякі люди скажуть, що це взагалі немає різниці, але у плаванні ми розуміємо, що це дуже гарна різниця на ранковій частині. Я побачила час і думаю, добре, добре, це дуже добре.
У загальному заліку наша землячка посіла 22 місце з 36 учасниць кваліфікаційних запливів. Першою привітала спортсменку з дебютним виступом її тренерка Лілія Біла.
Олимпийские игры – это была основная цель, скажем так, бы всей моей, смысл моей жизни. Вот эта мечта осуществилась, мы достойно выступили на Олимпиаде. В утренней части она показала свой лучший результат, поэтому это очень хороший опыт получили, поэтому будем дальше работать. Впереди четырехлетний олимпийский цикл, так что есть к чему стремиться, более, ну, к другим высотам, поэтому Поэтому будем работать.
Нині в учасниці Олімпійських ігор нетривалий відпочинок, а вже з 1 вересня Ніка Шарафутдінова розпочне тренування. На криворізьку спортсменку чекає виступ на чемпіонаті світу. Він пройде у грудні в Угорщині. Ігор Кононенко, Артем Кравченко. Цей день.